Облік обсягу паперових видань. Обсяг видань на паперових носіях обраховується в авторських аркушах. Згідно діючих в Україні визначень, авторський аркуш – умовна одиниця виміру обсягу текстового та ілюстративного матеріалу літературного твору, що є основою для обліку праці автора, укладача, рецензента тощо. Один авторський аркуш дорівнює сорок тисяч друкованих знаків прозаїчного тексту, враховуючи цифри, розділові знаки, проміжки між словами, чи сорока кілобайтам комп'ютерного тексту разом з проміжками, чи семистам віршованим рядкам, чи трьохсот чи трьом тисячам квадратних сантиметрів площі ілюстративного матеріалу на сторінках видання. Це визначення породжує масу запитань, на які немає ніяких пояснень і які розв'язуються усталеною видавничою практикою без письмової фіксації. Щоб зрозуміти особливості цієї одиниці обліку, слід згадати, що походить вона з доби панування друкарських машинок, настільних механічних друкарських пристроїв зі шрифтом Courier New дванадцять пунктів. Друкуючи на сторінці формату А чотири зі стандартними полями через два інтервали, в рядку розміщувалось шістдесят знаків, на сторінці тридцять рядків. На сторінці таким чином розміщувалось максимум тисяча вісімсот знаків. Щоб набрати сорок тисяч знаків, треба двадцять дві цілих дві десятих таких сторінки. Традиційно вважається, що авторський аркуш – це двадцять чотири сторінки такого друку. Я думаю, це збільшення відображає типовий відсоток неповних рядків. Далі, при підрахунку обсягу поетичного тексту прийнято ті самі двадцять чотири сторінки по тридцять рядків, разом сімсот двадцять рядків, які заокруглено до семисот. Далі для обліку ілюстрацій авторським аркушем прийнято три тисячі квадратних сантиметрів. Невідомо, звідки взялося таке значення. Визначення Книжкової палати України містить важливе доповнення. Мається на увазі площа змакетованих ілюстрацій, а не висхідного ілюстративного матеріалу. Традиційні визначення авторського аркуша цього нюансу не пояснюють.
Цих визначень цілком достатньо для того, щоб уявити собі обсяг книги, яку ви купуєте, наприклад, в інтернет-магазині. Скажімо, якщо обсяг книги п'ять авторських аркушів, то це, скоріше за все, буде малоформатне видання до ста сторінок. А якщо п'ятдесят аркушів, треба готувати на полиці місце для важкої цеглини. Проблема обліку обсягу електронних видань у наступному читанні.